Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає. Що це? Їжа. Правильно. Діти, сьогодні ми з вами познайомимося з незвичайними друзями з країни продуктовії. Подивіться, діти, на картинку. Що це? Сир, ковбаси, яйця, овочі та фрукти, ягіди, молоко, хліб, м'ясо. Як назвати одним словом? Так, правильно. Її мешканців називають продукти харчування або їжа. Їжа, продукти харчування – це все, що ми їмо. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко і хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід. Скажіть мені, а де ми з вами беремо продукти? Їх продають в продуктовій крамниці, або ми ходимо на ринок за продуктами, або в супермаркет. Це велика крамниця, де багато відділів, де продають продукти. Які ж бувають продукти харчування? Давайте з вами про це поговоримо. Це хлібобулочні вироби і крупи, молоко і молочні продукти, м'ясо і м'ясні продукти, риба і рибні продукти, морепродукти, бобові, яйця, овочі та фрукти. Діти, а звідки ж беруться продукти? Хто нам їх дає? Корова дає нам молочні продукти.
Птиця, яйця, м'ясо. Бджоли дають нам мед. Борошняні продукти з поля нам дає хлібороб. М'ясні продукти – корова, порося, птиця. Рибні продукти виловлюють рибаки з моря, річки, океану. Навіщо ж ми їмо? Щоб мати силу та енергію, щоб мати гарний настрій, щоб бути здоровим, спритним, щоб рости. Ми вже усі знаємо, що є корисні продукти та шкідливі продукти. Подивіться, які корисні продукти ви бачите і які ви ще знаєте корисні продукти. Це фрукти та овочі, ягіди, молочні продукти, рибні, злакові, м'ясні продукти. А шкідливі продукти. Ми знаємо, що вони смачні, але вони шкідливі продукти харчування. Це солодощі, фастфуди, льодяники, попкорн, чипси, морозиво, різні тістечка та торти. Це все шкідлива їжа. Що можна приготувати з молока? Молочні продукти – це велика група товарів, які виготовляються на основі молока. Вони містять жири, білки, вуглеводи. До молочних продуктів відносять молоко, вершки, масло, йогурт, кефір, ряженка, сметана, морозиво, різні молочні десерти. Що приготувати з борошна? Це і оладки, і хліб, налисники, ватрушки, вареники, різні пироги, батони, бублики, торт, макарони.
Що приготувати з м'яса? М'ясо – це найнеобхідніший продукт харчування в раціоні людини. М'ясо є джерелом повноцінного білка і ряду необхідних мікроелементів. Виділяють яловичину, свинину, баранину, м'ясо птиці. Що ж можна приготувати з м'яса? Ковбаси, сосиски, котлети, паштети. А зараз давайте пограємо з вами. Подивіться на картинку і назвіть шкідливі продукти харчування, які ви бачите, і корисні продукти харчування, які ви бачите. Я гадаю, ви правильно назвали. Молодці. А що би ви обрали? Корисна та шкідлива їжа. Що би ви обрали? Гамбургер з картоплею фрі чи домашню котлету з картоплею пюре? Ну, гамбургер з картоплею фрі – це смачно, але це шкідлива їжа. Корисна їжа – це домашня котлета з картоплею пюре. Що би ви обрали на обід? Мівіну швидкого приготування чи домашні макарони, які б вам зварила матуся? Звичайно, обрали би домашні макарони. Подивіться на картинку, і ви побачите, що ви любите вживати. Це і морозиво, цукерки, чіпси, солодка вода, жуйка. Це все смачно, але все це не корисно. Це можна вживати, але не часто. Ну що ж, діти, наша подорож до країни продуктовії підійшла до кінця. Я гадаю, що ви багато чого дізналися. Пока-пока!